Поцілунок всім пошли. Добрий ранок, добрий день, ранкову зустріч розпочнемо.
Так починається кожен ранок у маленьких нушівців, учнів Дубенської початкової школи. Замість застарілих виховних годин після уроків діти мають ранкове коло. Така методика спілкування, кажуть вчителі, дозволяє їм бути з дітьми на одному емоційному рівні. Вони діляться своїми бажаннями, мріями, іноді переживаннями.
Воно налаштовує дітей на позитивну роботу протягом дня. Ми дізнаємося, що будемо виконувати, робити, що вчити впродовж дня. На мою думку, воно дуже корисне у початковій школі, тому що дітей розвивається мовлення, мислення. Вони стають більш розкутішими, вільно себе поводять, не соромляться.
А в такий незвичний спосіб з допомогою квест-подорожі учні вже 4 класу підсумовують здобуті знання у минулому році. Заняття на свіжому повітрі, не обмежуючись класом, для учнів нової української школи – це звична справа. Адже, як говорять вчителі, їм важко всидіти на одному місці, необхідно щось досліджувати.
З першого класу ми попробували це. Нам пішло перший квест наш був у пошуках букв, коли нестандартне свято букварика, яке ми звикли зазвичай, а діти шукали букви на території всього подвір'я. Виконуючи різні завдання, це було настільки класно, просто дуже дітям сподобалось, батьки помітили, теж це оцінили. Інколи ми ці квести проводимо уже в третьому класі більш навчальні.
Та все ж про уроки ніхто не забуває. У перших класах засвоєння знань відбувається здебільшого в ігровій, казковій формі, а подібні заняття квести розвивають і зацікавлюють дітей.
В ігровій формі, але ніхто не каже, що ми не навчаємо. Ми навчаємо, але з допомогою якихось додаткових функцій, з допомогою додаткових засобів навчання, але, безперечно, це дуже класно. Це розвиває дітей, дітям добре в школі, діти впевнено себе почувають, вони знають, що їх тут вони не прийшли, що їх тут не будуть сварити і будуть їм ставити оцінки. Ні, такого немає. Вони тут для того, щоб спілкуватися, знайомитись, отримувати знання.
За словами вчителів, в основі програми нової української школи стоїть дитина. Освітній процес відбувається так, аби дітям було комфортно як в навчанні, так і спілкуванні з дорослими.
Нема такого, як раніше було, що вчитель стоїть біля дошки, дивіться на мене, слухайте мене, я тут головна. Ні, я між ними, між партами хожу, я з ними разом бігаю, я з ними проводжу це все як частина їх. Завдяки цьому стосунки у нас класні. Водночас вони мене поважають, вони мене чують, і так має бути.
Дітям також до вподоби такі заняття, адже вони не тільки здобувають знання, а в той же час можуть бігати, співати, танцювати.
Мамо Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Найбільше, кажуть учні 4 класу, полюбляють так звані цікаві дні.
День піци. День тиждень кольоровий тиждень.
А день піци що означає? Що ви в той день робили?
Ми їли піцу і робили всякі завдання.
День шкарпет.
День кави.
День шкарпеток що означає?
Різнокольорові шкарпетки одягали.
А на підтримку чого був цей день? На підтримку кого?
День синдрому Дауна. День кави ще був.
Що робили кавою?
Ми малювали.
Директорка школи відзначає, коли майже 6 років тому дізналися, що доведеться переходити на нову програму навчання із новими підходами та методами, мали острах, але згодом зрозуміли, що помилялися.
Дуже багато чого, до чого ми ставились скептично, скажімо, тих самих шість цеглинок Лего, ми не могли зрозуміти, як вони кардинально можуть змінити освіту. Але, повірте, на цих шести цеглинках можна будувати стільки вправ, стільки завдань. Найголовніше – це те, що діти хочуть йти до школи. Діти капризують, чому мама прийшла так рано забирати з групи продовженого дня і чого мене сьогодні знову саму першу забирають. Оце показник того, що воно було потрібне і це не даремно.
У Дубенській початковій школі діти навчаються з 1 по 4 класи. Далі переходять у інші освітні заклади, де продовжують навчання також за програмою НУШ для середньої ланки. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.